Так, ні, можна навіть не пояснювати свою відповідь. Погнали! А Влад, ти сьогодні виспався?
Ні.
Отримував від дівчини ногою в пах?
Ні.
Соромився запаху з роту?
Да.
Тобі подобається, коли тебе називають зай?
Ні.
Нюхаєш одяг перед тим, як одягнути?
Так.
Вважаєш співака Древу популярнішим за себе?
Так.
Займався коханням цього тижня?
Ні.
У тебе є кредит?
Ні.
А на карті у тебе зараз більше 100 тисяч гривень?
Ні.
Ти ФОП?
Ні.
Тобі давали ляпаса?
Ні.
Тобі робиш педикюр? Ой, ти робиш педикюр?
Педикюр ні.
Тебе підозрювали у зраді?
Ні.
А ти зраджував?
Ні.
У тебе є генератор?
Так.
Зараз ти у стосунках?
Ні.
У тебе більше трьох ерогенних зон?
Ні.
Виступав з немитою головою?
Ні.
У тебе падав телефон в унітаз?
Ні.
Ти зараз задоволений своїм виглядом?
Ні.
Тобі подобається, як дівчина Анна Трінчер?
Так.
Хотів би зіграти в кіно?
Так.
Носив одні шкарпетки 3 дні поспіль?
Так.
Вмієш доїти корову?
Ні.
Пам'ятаєш перше запитання у цьому бліці?
Ні.
<laughs> Прекрасно.